Відділ освіти виконавчих органів Дрогобицької міської ради інформує вас про початок навчального року у Дрогобицькій громаді. Е, У Дрогобицькій О Т Г на даний момент функціонує тридцять один загальноосвітній заклад, е, з них десять ліцеїв та двадцять одна гімназія, у яких навчається одинадцять тисяч сімсот вісімнадцять учнів. З них п'ятсот сорок вісім внутрішньо переміщених осіб. Також організовано інклюзивне навчання для ста двадцяти чотирьох учнів з особливими потребами. Е, Це дев'яносто дев'ять класів. Середня наповненість класів становить двадцять три цілих чотирнадцять десятих учнів на клас. Е, д- Державною субвенцією передбачено для нашої громади двадцять три з половиною учні на клас. Відповідно, е, якщо є двадцять три з половиною учні на клас, е, спрацьовує е, преамбула, що е, державний бюджет платить заробітну плату вчителям з- з держбюджету. Все, що менше, доплачує місцевий бюджет. Е, Також місцевий бюджет сплачує за- заробітну плату технічним працівникам і за енергоносії та харчування дітей з особливими потребами. Тут хочу трошки зупинитися більше, е, що таке двадцять три з половиною учня і що таке закон про повну загальну е, середню освіту, де е, клас відкривається, коли є від п'яти до двадцяти чотирьох учнів. Держава регламентує і регулює ці всі розуміння. Школи Дрогобицької громади, а саме міста Дрогобича, мають середню наповненість двадцять сім учнів на клас. Стебниць, міста Стебника мають наповненість двадцять шість і чотири десятих учня на клас, але школи району мають наповненість тринадцять з половиною учнів на клас, що в загальному і становить двадцять три і чотирнадцять. Там ми трошки не дотягуємо до двадцяти трьох з половиною учнів, і тому е, навіть ту різницю, здається, вона невелика, але в коштах вона передбачає тринадцять мільйонів до фінансування заробітної плати вчителям. Що стосується закону про повну загальну середню освіту п'ять і двадцять чотири, е, законодавець повністю віддає е, функціонування мережі і е, створення мережі на засновника, тобто на місцеві ради. І місцева рада вже определяє, як їм, е, в якій школі відкрити клас, з якою кількістю учнів, тому що вони готові дофінансовувати, але мають бути певні якісь критерії е, у місті, е, або віддалені школи, або десь якась небезпека, щоб дітей або довозити е, школяриками, або батьки могли безпечно дійти з дітьми, або діти самі, діти можуть безпечно дійти самі до загальноосвітньої установи. Місцева рада говорить, що нам в тій школі потрібно мати не менше, ніж двадцять два учні. Ми готові доплачувати певну різницю, але ми рахуємо, що коли є віддалена школа на п'ятсот-сімсот метрів, ми готові доплатити, але двадцять два учні. Якщо ні, то дитина може безпечно перейти в школу, яка є поруч, яка має всі е, можливості для безпечного середовища. Е, Також хочу вас проінформувати, що у Дрогобицькій громаді функціонує дев'ятнадцять закладів дошкільної освіти, а саме садочків, в яких навчаються дві тисячі триста шістдесят п'ять учнів. З них е, внутрішньо переміщених осіб сто тридцять п'ять, з інклюзивним навчанням е, у нас є двадцять дев'ять груп, е, де навчається сто вісімдесят шість учнів.
Також у нас функціонують чотири заклади позашкільної освіти та дитячий будинок «Оранта», де навчається по позаурочний час дві тисячі дев'ятсот вісімдесят дев'ять учнів, з них сімдесят шість внутрішньо переміщених осіб. На завершення хотів би щиро подякувати від освітянської громади нашим захисникам, нашим захисницям, нашим волонтерам за можливість навчати наших учнів, безпечно їх навчати в наших школах, безпечно перебувати в наших навчальних закладах. Низький нам уклін, велике вітання від учнів. Ми всі молимося за вас і дякуємо щиро. До нових зустрічей.